Загартувати тіло і душу. На Водохреща сотні іванофранківців наважилися зануритись у крижану воду. На берегах Бистриці Надвірнянської людно з самого ранку. Для зручності сміливців тут викопали спеціальну заглибину для купання. Та заради безпеки розмістили поряд рятувальний пост. Попри морозне повітря і сніг під ногами, рішучості моржам не позичати. Належно розігрівшись, набравшись мужності та перехрестившись, на декілька секунд поринають у воду, а відтак не можуть стримати емоцій.
Я все згадав, що було до цього часу. Трошки замерз, але люк, зараз буде тепліше. Вже, вже от чую в ноги тепло. Я кожного року купаюся, але в цій річці перший раз.
Я вже сама на собі перевірила, що це корисно, здорово, бодрить, приємні відчуття.
Серед охочих випробувати силу волі й ті, хто вперше у ролі моржа. Кажуть, готувалися радше морально, аніж фізично.
Старший брат, він мене сьогодні витягнув, сказав, треба. Спочатку було холодно, тепер тепло.
Поклик душі. Я давно мріяв, а ось цього року вирішив. Дружина моя ось минулого року перший раз, а я за нею. Дуже прекрасні відчуття. Дуже. Як після народження.
Тим часом уздовж берега тисячі людей зібралися на Йорданське водосвяття. Вірять, у цей день після особливого обряду вода набуває цілющих властивостей, а відтак стає порятунком від багатьох хворіб та оберегом для дому.
Свячена водичка є надзвичайно цілющою. Ця водичка навіть не псується цілий рік. Вона може стояти і, і, і нічого їй не буде. Якщо людину щось турбує, щось болить, попити цієї водички, якщо з вірою, то все буде добре, і людина видужає.
Для мене означає священна водичка, для мене, як і для всіх християн, це відродження, оновлення, оновлення знову нового життя. Ми бачимо, як діти і чоловіки купаються у річці Йордані, оновлюються. Я теж душою хотів би ся покупати, але вже, видно, трохи вік не дозволяє.
За вченням церкви у цей день Ісус прийняв хрещення у ріці Йордані. А коли вийшов на берег, з неба почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси і назва Богоявлення, яке є одним із найбільших свят новорічно-різдвяного циклу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.